Демонстрація контролеру для теплиці називається GROWBOX-C T. Нова версія, нова збірка в новому корпусі. Налаштування, відключення автокалібрування. Тут все як зазвичай. Концентрація С О два п'ятсот. Відповідно, зараз йде напуск. Тут шум вентилятора, це трошки інший пристрій, це безперебійник включився. Зараз включений, ну, включився клапан, чутно його дзижчання. Якщо подихати, то ми як зимулюємо, ніби ми набрали рівень С О два. С О два піднявся більше десяти тисяч, десять тисяч, і тому зараз стоїть мінусик. Після того, як опуститься нижче, ніж дві тисячі, включиться вентилятор на одну хвилину, і після цього знову піде напуск С О два. Поки по меню. Мінімальний рівень С О два, максимальний рівень С О два, включення, відключення автокалібрування, пункт меню калібрування, фільтрація С О два. Зараз я її відключив, щоб швидше він реагував. Взагалі то краще з фільтрацією. Далі час початку дня, шість, шоста ранку, час закінчення, двадцять перша, час вентиляції, одна хвилина стоїть. І далі set time step – це зміна кроку. Якщо потрібно сильно змінювати час, то краще більше поставити, там з кроком п'ять хвилин змінювати. Залишаю одиничку. Тут виставляється рік, місяць, день, година, хвилина. Включати, тут можна включити або відключити перехід на літній час. Далі тут relay test. Можна спробувати обидва пристрої включаться і виключаться, повернуться в попередній стан. Це зручно для перевірки правильності підключення. <clears throat> Час роботи без перерви. Рестарт – це перезавантаження, Reset Device – скинути всі налаштування і hostname – це назва приладу, можна подивитися. Повертаємося. І оскільки у нас рівень С О два опустився, то зараз одну хвилину буде працювати вентилятор. Почекаємо одну хвилину.
Хвилина пройшла, тепер знову йде напуск. Подихаємо. Слабенько подихав. Так, відключається. Тут ще є по налаштуванням, якщо просто ну, у режимі відображення покрутити енкодер, то тут можна побачити статистику: мінімальний, середній і максимальний рівень С О два, рівень напуску С О два off, і час і день відображаються. Так, що ще можна побачити? Якщо йде напуск С О два, то замість С О два off буде відображатися зворотній відлік, який закінчиться, здається, через годину, якщо не буде набраний рівень С О два. Це на випадок, якщо балон С О два буде порожній. На цьому, в принципі, все.